Дев'ятнадцята година, час новин. З вами Лілія Налягака. Одна людина загинула внаслідок ворожого обстрілу битицького старостату на Сумщині. Про таке повідомили Вова. Тіло виявили під час обстеження території після серії ударів. Попередньо ще одна людина поранена. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Російська армія в день атакувала село чотирма ударними БПЛА. Як наслідок, пошкоджені десятки будинків місцевих жителів. П'ять фактично знищені. І вранці 6 липня армія РФ атакувала сімома шахедами Миколаїв. Внаслідок влучань травмовано двох людей, також пошкоджено цивільну інфраструктуру. Більше про наслідки ворожих обстрілів на Миколаївщині та Херсонщині дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротак. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю! Яка нині ситуація в регіонах? Юлію, вітаю сьогодні о 9.20 ранку. Росіяни атакували Миколаїв шахедами. У наслідок падіння БПЛА та їх уламків в місті виникли дві пожежі на території житлового сектору. Горіла не житлова будівля та покрівля двоповерхового житлового будинку. Внаслідок атаки травмовані двоє людей. Це жінка 31 року. Нині вона у лікарні у стані середньої тяжкості. Та 35-річний чоловік він медичну допомогу отримав на. На місці усього пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків, кафе та банк. У будівлях вибиті вікна, пошкоджені покрівлі та стіни. Власне, маємо прямомову мову. Очевидців ворожої атаки. Пропоную послухати. І тут слишна літять. Чула, що летять. Був потужний вибух. Все повилітало. Вікна повилітали. Все. Моя квартира з цього боку. А я зараз живу у сусідів, які поїхали за кордон. У мене мали демонтувати після попередніх прильотів. Там усе було зруйновано, все полетіло. Гучно було дуже. Всі вікна вибило, все поперекидало. Страшно. Росіяни вдень атакували центр міста сімома шахедами. Таку тактику ворога прокоментував у нашому ефірі начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в неділю. Але в час, коли зазвичай люди вже знаходяться на вулиці, пошкоджений банк, салон краси, там об'єкт ресторан, ресторани кебаб на Але на щастя бишлося без жертв. Були відключення по електриці більше 500 абонентів вночі, але 26 залишилися не включеними. На сьому ранку блонерка включила всіх абонентів. В місті люди роздратовані все першочергово через росіян. Те, що третій рік, четвертий йде війна, Повномасштабна, скажімо так, і і росіяни підливають масло в вогонь. Вночі росіяни також атакували шахедами Коблівську громаду. В селі Рибаківка пошкоджено 13 будинків. Кількох також будівлі кількох баз відпочинку, відділення Укрпошти та магазини, ще лінію електропередач на Херсонщині від дронової атаки ворога. В Антонівці загинули 68-річна жінка та чоловік. Його особу нині встановлюють. Ще двоє місцевих дістали поранення. У момент атаки всі перебували на вулиці. Із дрона атакували також і Дніпровський район Херсона у 56-річного чоловіка. Міновибухова травма уламкові поранення ніг та грудної клітки. Схожі травми дістали і жінка 74 та 62 років, та чоловік 64 років. Усі постраждалі, нині перебувають у лікарні. Російські військові впродовж доби атакували 32 населених пункти Херсонщини. Двоє людей загинуло. Троє поранених. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок, шість приватних будинків, автозаправна станція, гараж та автомобілі. Власне, це вся інформація. Лілію тобі слово. Дякую, колего. Про наслідки ворожих атак у південних областях нам розповіла Єлизавета Кротик. П'ятеро загиблих та один поранений у наслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. У Дружківці росіяни вбили півідроном людину. Ще чотири жертви та травмований через ворожі атаки у Костянтинівці. Також там пошкоджені 14 приватних будинків, чотири багатоповерхівки, адмінбудівля авто і п'ять ліній електропередачі. Зранку росіяни атакували ударними дронами Кременчук на Полтавщині. Як повідомили в сухопутних військах, ворог поцілив по будівлі Кременчуцького районного ТЦК та СП, а також у житловий будинок поруч. Як повідомили вова, травмовані двоє людей. У слідок атаки виникла пожежа площею близько 700 квадратних метрів, пошкоджені 16 будинків, зокрема приватні оселі та заклад освіти, а також автівка. У лікарні померла жінка, яка зазнала тяжких поранень під час ворожого обстрілу Полтави 3 липня. Це вже третя жертва тодішнього удару. Нагадаю, у четвер ворог вгатив по місту ударними дронами. Була пошкоджена цивільна інфраструктура. На місці спалахнула пожежа. Повідомляли про двох загиблих та 47 поранених. Пошкоджені дві багатоповерхівки, приватні будівлі, дитячий садок та складські приміщення в результаті нічної атаки безпілотників на один із населених пунктів Київщини. Місцеві неодноразово опинялися під вогнем, але кажуть, такий масований обстріл пережили вперше. Деталі в репортажі Романа Барашева з місця події. Падали шахеди, п'ять шахедів я посчитала. Дуже, Ну, Дуже гриміло, сіяні. Як блискавка. Ні, сильніше. Гриміло все, держали стіни. Ну, мене потолок упав. Місце прильоту одного з шахетів у житловий масив села, як бачимо, пошкоджені гаражі, автівки. Вибуховою хвилею винесено всі вікна цієї багатоповерхівки. Шахеди летять, воно в чутно. Ну, я в туалеті злякалася, почала кричати, все, в мене панічна атака була. Все. Дитя спало в кімнаті під вікном. Я кричу, Артем, вплячся, він може мене трусити. Олег каже, що такого страху не відчував навіть на фронті, теж через переживання за дитину. Дитину прикривав? Дитину, скільки? Два місяці. Внучку, як вам сказати, я військовий, ну, такого адреналіну я не отримав після зони, зони це зона бойових дій. Я такого адреналіну не отримав дуже давно. Що з квартирою? Квартира жива, живенька, шифер позлетала, окна позлетали мене, і теплиця порозбивалася. Балкон Кірпічі і внутрі деякі зайшли, а деякі пошли на виліт. Машина, згорі... не згоріла, одна згоріла, наша машина, в м'ячик привратилася. Зараз місцеві виймають і виносять пошкоджене віконне скло, двері. Тут прицеп був, прицепа вже не Благодійники вже привезли матеріали, щоб тимчасово закрити вибиті шибки. Це на балкон. А оця плівка те, що буде закриті. Хто буде це робити? Сказали, приїде благодійна організація. Слава Богу, за життя. На 100%, тому що осталась жива. Нині триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів у Вижгородському районі на Київщині. Рятувальники загасили пожежу у складських приміщеннях, що теж були зруйновані дронами. За даними ДСНС, залучали 15 одиниць техніки і близько 70 людей особового складу. Було пошкоджено е, житлові будинки. Це два житлові будинки. Було і е, е, багатоповерхові, і приватні житлові будинки. Також знищено декілька гаражів і пошкоджено автівки. Е, травмовано троє людей. Єдине, що добре, це немає загиблих на даний момент. Пожежу на одному з підприємств ліквідовано між двох стін. Одіялом укрилися. У нас немає де хмартів, нема, нема у нас. Нема куди бігти. У нас строять в сусідньому селі. Це час йти. Ну, Їхати може півгодини. Роман Барашев, Вадим Ревун, подробиці телеканалу Інтермарафон. Єдині новини. П'ять п'ять пострілів. Українські підрозділи безпілотних систем мають можливість навчитися керувати ударним комплексом булава, щоб згодом показати знання на полі бою, ефективно знищивши російську техніку чи живу силу. Виробник безпілотних систем навчає усіх азів роботи та надає можливість безоплатно здійснити постріли по російських окупантах. Подробиці у матеріалі Олени Мандалюк. На відео, яке показали військові, український дрон Камікадзе знищує російські засоби РЕП, системи протиповітряної оборони, важку техніку та живу силу. Система булава працюточково може вражати як стаціонарні, так і рухомі об'єкти. Якщо булава взлетіла в повітря, вже є ціль, то цієї цілі не буде. Є вже знищені і системи ППО, такі як БУК, такі як Тор. Є знищені радіолокаційні станції, є знищені станції радіоелектроборотьби, що дозволяли нашим повітряним силам запускати подалі свої ракетно-бомбові установки. Знищені засоби РСЗВ, ГРАДИ, Урагани. Безпілотник здатен працювати у глибокому тилу ворога. на відстані до 60 кілометрів. Його швидкість сягає 100 кілометрів на годину. Бойова частина до 4 кілограмів дозволяє ліквідовувати важливі цілі. Є розвідник, він не тільки є кактендифікатор цілі, як підтверджувач її ураження. Він же є ретранслятор, що дозволяє мати стійкий радіосигнал до моменту ураження. Крайню картинку, яку бачить оператор. Це може бути обличчя наших ворогів. Це може бути техніка. Є кумулятивно-термобаричні боєприпаси, є і осколкові боєприпаси, є кумулятивні боєприпаси, ударні ядра, запалювальні боєприпаси. Пересвідчуватися в ефективності булави ви запропонував військовим український виробник. Компанія надає кожному підрозділу можливість пройти навчання та отримати у своє розпорядження п'ять ударних дронів. Кожен екіпаж може сам під себе знайти ціль відповідну і її сразу знищити. Є цілий номенклатурний список бойових частин під кожну ціль, особовий склад може вибрати тип боєприпасу під задану ціль, щоб її ефективно знищити. Що робить це максимально швидко? Курс навчання на булаву триває один тиждень, а якщо люди вже вміли літати на БПЛА Лелека 100 або лелека 100 М2. А якщо потребує навчання ще з нуля, то це ще десь місяць керування лелекою і тільки після навчання додатковий спецкурс навчання на БПАК було. Необхідні. Певні напрацювання, відпрацювання якихось тактичних заходів, керування одночасно двома літаками з однієї наземної станції, щоб у екіпажа сформувались правильні звички. Військовослужбовець Андрій з позивним жара служить в підрозділі безпілотних систем на рахунку бійців, якого вже 8 тисяч успішно виконаних завдань. Опанували 100 сто «Лека-М2», У нас є би «Пасейдон», Ми можемо працювати на фурії. Нині боєць проходить навчання роботі з ударним комплексом Булава. Працюємо наразі як окремий батальйон своїми ж засобами ураження. То є то є ФПІ, то є нічні бомбери, то є крила Камікадзе. От, Зараз просто доповнюємо наш, наш пул цим засобом, щоб мати змогу працювати більш ефективно. Які саме російські цілі підрозділ Андрія знищуватиме ударним комплексом. військовий не розкриває, бо для ворога це має бути сюрпризом. Ми прикладемо максимум зусиль, щоб уразити більш, мабуть, пріоритетні цілі, можливо, засоби РЕП, можливо, реактивні системи вогню, можливо, скупчення якесь скупчення. Акція п'ять пострілів від компанії виробника для підрозділів авіаційної розвитки та ударних систем. Чекає на учасників. А розробники вже готують удосконалення для булави. В майбутньому дальність буде збільшена до 100 кілометрів. А вага бойової частини, яка зараз є 3 кілограма 600 грам, буде збільшена також, поки залишимо в таємниці, наскільки. З Дніпропетровської області Олена Меделюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини на цьому я беру паузу до 22-ї години. А просто зараз запрошую до слова Ірину Балай. Дякую, Лілія. Доліталися. Сили оборони наносять удари по російських аеродромах. Які наслідки для повітряної флотелі РФ? За кілька хвилин дивіться про це в нашому ефірі. Час Україну, яка розвиває бізнес.